Доброго ранку, любі діточки! Погляньте, яка гарна лялька завітала до нас сьогодні.
Привіт, малята! Мене звуть Катруся. Погляньте, який пакунок я знайшла у себе в кімнаті. Давайте подивимось, що у ньому є.
Та це ж іграшки, м'ячик та кубик. На які геометричні фігури вони схожі? Так, на кулю та куб. Давайте пригадаємо, чим відрізняються куля і куб. Чи є у кулі сторони? Кути. Куля гладенька, кругленька, її можна покатати по столу, по підлозі, між долоньками. А давайте пограємо з вами із м'ячиком. Я м'ячем коло катаю, туди-сюди його ганяю. Ним пригладжу я долоню, потім піднесу до скроні. Кожним пальцем м'яч притисну. А тепер останній трюк. М'яч злітає з моїх рук. Дітки, а у кубика є сторони? А кути? Так, в нього є сторони і кути, тому він не котиться. Зате з кубиків можна побудувати башточку. А як ти вважаєш, з кульок можна будувати? Пригадай, на яку плоску геометричну фігуру схожий кубик. Так, на квадрат. А на яку плоску геометричну фігуру схожа куля? Так, на круг. Поглянь, кімната Катрусі святково прикрашена. Напевно, у неї день народження. Вона запросила дітей на свято. А що й роблять діти? Знайди і назви у кімнаті предмети круглої форми.
Перевір, чи правильно ти знайшов предмети. А тепер знайди предмети квадратної форми. Перевір, чи такі предмети ти знайшов. Катруся отримала багато подарунків. А давай ми зробимо їй подарунок. Обведи пальчиком печиво. Покажи, яке кругле. Сховай долонькою квадратне. А тепер приклей печиво та зроби його подарунком. Обведи кольоровим фломастером, ніби загорнув його у кольорову обертку.
Малята, мені дуже сподобалось грати з вами. Але мені вже час повертатись до гостей та продовжувати святкувати день народження. До побачення, малята!